Нарешті я переходжу до головної теми сьогоднішнього заняття – це модифікатор Lathe. Для цього модифікатора потрібна заготовка попередня. Сплайн. Контур майбутнього якогось об'єкта. Він повністю не замкнутий контур. Але копії його модифікатор Lathe розташовує відносно точки центральної по колу. І тоді на виході ми маємо вже форму готову, об'ємну. Включаємо значок трієчку, правою кнопочкою по ньому клікнемо і перевіримо, щоб була vertex прив'язка і обов'язково grid, щоб можна було по клітинкам створювати лінії. Grid, point і vertex. Це наша включена прив'язка. Далі обираємо лінію. У нас перша точка буде в центрі, потім дві клітинки вправо, потім три клітинки вгору і одна клітинка вправо. Ось це буде вже третя точка. І завершуємо знов три клітинки вгору. Перша, друга, третя і четверта точка. І так, перша точка один. Першу точку ставимо і відпускаємо ліву кнопочку. Дві клітинки вправо, вгору три, вправо один і в три вверх. Праву кнопочку тиснемо, коли завершимо створення сплайна. І переходимо до розділу Modify. Уявіть увагу, де саме опорна точка розташована. І ця опорна точка бажана, щоб була зараз в центрі, на першої точці, щоб від неї почалося копіювання, як в ареї. По кругу копіюємо об'єкт, головне, щоб опорна точка стояла в центрі. Тому зараз нам потрібно цю опорну точку перенести до першої точечки, там, де буде центр копіювання. Нагадаю, як переміщувати опорну точку. Потрібно в командній панелі знайти третю кнопочку «Ієрархія», Активувати кнопочку Affect Pivot Only. Я думаю, що це ви вже з закритими очами знаєте як, але інший раз завжди потрібно нагадати. Прив'язку тут, да, можна увімкнути, тому що вона зараз буде потрібна Grid Point. І тягнемо її сюди. Grid Point і Vertex теж спрацює. Ось саме в такому положенні модифікатор Lathe буде працювати більш коректно. Тобто він розташує копії по кругу, і точка цього круга буде в центрі саме на своєму місці. Коли ви це зробили, розташували опорну точку в центрі, давайте тепер застосуємо цей модифікатор до цього об'єкта, котрий ми створили. І так, Modifiers, другий розділ Spline Editing і знаходимо Lathe. Він спрацює миттєво і вірно, тому що опорна точка на своєму місці, по центру вісі симетрії. Ви можете побачити в вікні перспектива, що у вас вийшло. Тут бажано увімкнути Edged Faces, щоб лінії можна краще наглядати. Роздивимося більш уважніше налаштування цього модифікатора. По-перше, якщо ви забули якимось чином змістити опорну точку, ви можете полагодити це просто в налаштуваннях. Для цього є окрема вкладочка вирівнювання опорної точки Align. Тут достатньо натиснути Min мінімально. Ну, зараз її не потрібно нажимати, тому що воно і так спрацювало. Наприклад, я опорну точку просто беру от спеціально для вас, просто перетягну там, де вона була на початку. Тепер застосую модифікатор Lathe. Зразу з'являється щось не схоже на те, що ви очікували. Ця кнопочка Min, вона зараз все поладнає. Мінімально. Вона розташує по центру, розташує по максимуму і розташує мінімально. Тобто відстань опорної точки від вісі симетрії. Це я вам показав так, щоб ви могли цьому, з цього приводу зрозуміти, що ця кнопочка дуже корисна. Далі почнемо з початку. Верхня частина degree. Це градуси. Ось коло знизу. І копій тут, котрі ми створили, їх шістнадцять. Сегменти. Копій шістнадцять. Якщо їх збільшувати, шістнадцять копій, і це впливає на більш таку закруглену форму. А якщо зменшувати менше шістнадцяти, можна створити тут мінімально є три сегмента. Ну, наприклад, чотири сегмента, ну п'ять. Ось. Тоді з'являється інша форма, вона вже не така закруглена. Я знову до шістнадцяти сегментів. Тобто кількість копій можна зменш-, збільшувати чи зменшувати в розділі сегменти.
Градуси – це триста шістдесят градусів, повністю коло. Якщо ви будете його зменшувати, ви будете робити такий ефект розрізу модельки. Ну, якщо додати модифікатор Shell, тут з'явиться товщина, і тоді ви вже зрозумієте, можна якусь інформацію давати. Показати в розрізі детальку якусь моделюєте. Це стосовно degrees є. Далі йдуть дуже два важливих параметри. Перший з них, він має назву, вже знайомий термін, до речі, weld. А другий термін core. Роз'ясую. Weld – це зварити, core – це ядро. Тому що усі копії, вони стикаються в центрі, там, де у нас був розташована опорна точка. І коли навіть збільшуємо, ось дивіться, що з'являється, коли я збільшую кількість сегментів, їх тут більше становиться, то з'являються такі чорного кольору плями. Достатньо нажати на кнопочку Weld Core, тобто зварити серцевину чи ядро, там, де сходяться усі копії. Зрозуміло, Weld Core працює завжди в Lathe, дає можливість полагодити стик усіх копій. Наступна кнопочка має назву Flip Normals. Flip в перекладі розгорнути. Normals – це світла сторона поверхні. Якщо її увімкнути зараз, то наші світлі сторони поверхні всі стануть внутрі. Іноді буває при застосуванні модифікатора Lathe у нас чомусь моделька стає чорною. Полагодити її можна Flip Normal знов таки активувати, і він розгорне на ліцеву сторону. Завжди всі полігони, знаєте наперед, полігони — це мається на увазі прямокутничок, який є основою любої модельки. Він завжди має ізнанку і має ліцеву сторону. По налаштуванням поки що все, цього ще достатньо, саме головне. Зараз пойде редагування. Ми створили спочатку примітивний, нескладний, схожий на бокал чи стакан об'єкт. Переходимо до вертекса. І щоб ми бачили, як працює модифікатор в вікні перспектива, вмикаємо кнопочку, котра схожа на ковбочку, Show End Result. Тобто показати кінцевий результат, як працює модифікатор Lathe. Так ми будемо бачити і редагування вертексів проекції фронт, і зовний вигляд, як виглядає кінцевий результат. Спочатку ви точку можете виділити і починати рухати в проекції фронт. Ви зразу бачите, як воно в в'юпорті змінюється.
Далі можна точечку цю правою кнопочкою виділити і змінити в неї, наприклад, smooth, тобто зглажена форма. І тоді ця лінія рівно перетвориться на закруглену форму. Тоді можна розширювати чи звужувати форму. Ви бачите, що повністю змінюється примітив на іншу форму. Це є перше. Друге, додамо точок. Три точки додамо так, щоб можна було створити якусь таку канавку невеличку. Перша, друга, третя точечка. Команда Refine при цьому це зробить миттєво. І ось одну із точок, середню, ми посунемо чи праворуч, чи ліворуч. І таким чином ці точки створять тут таке невеличке канавочку. Чи воротничок навпаки. Що робиться? Refine. Ви побачите, що кожна точка додає нові сегменти, котрі розташовані по горизонталі. Так має бути, завжди Lathe це робить. А тепер середню точку я починаю зміщувати в центр. Дивлюсь на модельки, як воно теж тут працює. Можна трошки посунути інші точечки, змінити їх форму і створити ще верхню частину, я тут теж завужу. Хочу сказати, що цей модифікатор дуже такий креативний. Ви можете створити те, що навіть не вигадуєте. Що, ну, наприклад, я його збільшу по висоті верхню точку, це розширю, ще навпаки зменшу. А далі можна створити те, що ми робили у подальшому, ну, в попередній частині. Ось я роблю конер, наприклад, щоб нижня, ну, бокал, коли ми робили, так, ножку створюю. І тепер створюю форму бокала, ножку тут завужую, цю точечку притягую. Ось вам задача створити бокал на ножці. І тут точка має бути смус, щоб така більш закруглена форма була. Зараз ми будемо створювати лінію, обводити головні контури цього об'єкта. Але спочатку нам потрібно її перенести в проекцію фронт, щоб ми бачили це зображення і потім ми змогли повторити. Який перший крок? В проекції фронт давайте спочатку світло включимо, але в проекції фронт світло вимкнено. Тут режим wireframe стоїть. Ми все бачимо повністю контурами. Wire – це провод, frame – це рамка.
А нам потрібно увімкнути світло, включити Default Shading. Тобто по замовчуванню є тіні. А тіні з'являються, коли з'являється світло. Тобто тут вже є така підсвіточка. Ви бачите, зверху темніше, знизу світліше. Нам потрібно тут створити площину. Це буде plane. Саме на нього ми нанесемо це зображення. Розмір цього plane а потрібно теж зараз визначити. Але спочатку перенести цей ісходник, цю бутилочку на цей plane. Зараз спочатку, щоб воно спрацювало. Далі, щоб повторити пропорції малюнка, є можливість просто повторити, хоча й в пікселях, але повторити розмір самого зображення. Якщо побачити, навести курсор на цю картинку, там є такі цифри: вісімсот на тисячу двісті сімдесят п'ять. А це пікселі. Це буде width і сто двадцять п'ять по висоті. Це такий спрощений варіант, як можна повторити пропорції ширини відносно висоти. Далі ви можете її масштабувати будь-як інструментом масштабування. Тоді вона буде більше за бокал, тому що бокал ми не прибираємо. Я хотів би зараз показати схему, схему, як повторити контур саме бутилки. Якщо так поділити бутилку, то навіть світотінь дає можливість вам орієнтуватися, де саме буде. Ну, я тут погано намалював, але ви зрозуміли, це буде її вісь симетрії. Саме від неї ми будемо відштовхуватися. Перша точка буде саме тут. Потім я далі повторюю контур, ось я його поки що роблю такою плавною лінією. Ну, друга точка, третя точка, зрозуміли. Далі він йде до горлишка. Тут потрібно обов'язково, щоб виступ цього горлишка теж повторити. А далі, дивіться, що я роблю. Далі я йду вниз, внутрі. І контур він тоді начебто повторюється. Я хочу, щоб ви складний контур зробили. А де він зараз зупиниться? Він зупиниться ось тут, де була перша точка. Я напишу перший і останній. Це остання точка буде. Ось який контур. Прив'язку тут вже не використовуйте ніяку. Так, точку. Я тут точку ставлю так. І ось тепер переміщую вгору тут. Головне ставити точки на яких виступах. Де є виступ, тоді там точка контрольна є. Зараз я все ж таки умовну таку зроблю вам форму, щоб ви побачили мій контур, і тоді зрозуміли, як я його далі буду покращувати.
І тут я створю останню точку. І на вертекси перейду. Ось дивитись, як у мене виглядає нижня частина. Далі я точки вже потім переміщую, налагоджую. Тобто я не обводжу кожною точкою один за одною ставлю. Тільки на тому контурі, де є, змінюється напрям контуру. Там я ставлю контрольну точку. Потім її можна вже зменшувати чи закругляти. Ось яка тут форма горлишка. Дивитись уважно мій приклад. Да, закруглення ви можете створювати і в файлі, там, наприклад, тут. Файліт закруглили, чи тут. Можна вимкнути тип малюнка і тільки працювати з ним. Потрібно, щоб вона corner була. Тоді fillet працює. Corner і тоді fillet. Тут теж два виділяю і закругляю. Два виділяю і закруглюю. Так, щоб вона була більш гладка. Модифікатор Lathe. І йдемо до вікна перспектива. Alt-X, F чотири відключаємо і тоді бутилочку бачимо. У вас буде домашнє завдання зробити посуд. Хто скільки зможе. одинадцять форм різних бокалів. Є два винятка. Останні два бокала, тут в них є ручки. Ну, ці ручки можна окремо домалювати лінії окремою. Лінія, котра повторюється контур, і сама лінія просто об'ємна за рахунок Enable in Render, і тоді вона буде закруглена. Контур малюється з урахуванням дна, перший і останній. Також і в цьому бокалі. Бажаю мирної, тихої ночі, гарного настрою в подальшому дню і бережіть себе. Дякую ще раз вам за роботу. До побачення, на все добре.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.